Тепер телефони не потрібно буде заряджати. Китайська компанія Betavolt розробила мініатюрний акумулятор, розміри якого менше за монету, і він може забезпечувати енергію без потреби в зарядці протягом п'ятдесяти років. Це новий ядерний акумулятор, який працює за рахунок розподілу ізотопу нікелю та алмазних напівпровідників. Ці батареї відмінно переносять екстремальні температурні умови, безпечні у використанні і є дуже екологічними навіть після закінчення їхнього терміну служби. Наразі потужність батареї складає всього сто мікроват і три вольти, що є недостатньою для телефонів, але в дві тисячі двадцять п'ятому році компанія планує випустити більш потужну батарею. Не дивлячись на те, що ядерні батареї – це стара технологія, вони вже давно використовуються в супутникових та космічних зондах. Компанія наголосила, що батарея ідеально підходить для телефонів, дронів, роботів та інших пристроїв.